Фільм для перфекціоністів. Сьогодні поділюся враженнями на «Чорний лебідь». Сюжет крутиться навколо балерини, яка хоче бути ідеальною у всьому. Прям у всьому. Впевнена, ви чули про цю історію, про те, наскільки висока конкуренція в балеті. Головній героїні пропонують стати новою примою балериною у балеті. У новому балеті, якого ще ніхто не бачив. А коли твоєю конкуренткою стає найкраща подруга, життя стає ще стресовішим. Спочатку думаєш, ну танці, сцена, конкуренція, ну банально, ми це точно бачили. А потім Наталі Портман грає просто неймовірно. Я справді повірила в те, що вона балерина з самих пелюшок. Але як актор вона грає просто на висоті. Особливо мені зайшла остання сцена в фільмі. Фільм дивний на любителя, особливо якщо вам не сподобалася «Субстанція» зі своїми специфічними сценами, то я не дуже рекомендую дивитися. Моя оцінка 8 з 10. Фільм, який реально змушує задуматись, наскільки важлива ідеальність у нашому світі, і чи це справді той тренд, за яким варто ганятися. Якщо ви дивилися цей фільм, то обов'язково поділіться своїм відгуком нижче.